Добрий вечір, діти! Я вам розповім казку, як Миколка став хоробрим. Миколка прийшов сьогодні до школи дуже рано. На лавці під високою тополею сиділо двоє дівчат. Вони дивилися на дерево. Щось зацікавило їх там. В очах дівчаток хлопчик помітив тривогу. Коли це знялася пташка, забилася, запищала тривожно, і тої ж миті перед лавкою щось упало. Миколка зрозумів, пташеня випало з гнізда, а мати його тепер у розпачі. Одна дівчинка взяла пташеня і каже, якби ж це хто сміливий був зараз у школі, він би поліз на дерево і поклав би пташеня в гніздо. Миколка був дуже боязкий, але слова дівчинки вразили його. Невже вона вважає його боягузом? Я полізу, сказав Миколка. Ти? Запитали дівчатка і з подивом глянули на хлопчика. Миколка поклав пташеня за пазуху і поліз на тополю. Від страху в нього тремтіли руки й ноги, але він ліз усе вище й вище. Поклав Миколка пташеня в гніздо, а сам спустився додолу. Дівчатка дивилися на нього захоплено. Діти, а ви рятували коли-небудь пташеня або тваринку? Що відчував Миколка, коли ліз на дерево? Миколка, зробивши сміливий вчинок, здолав свої страхи і заслужив захоплення дівчаток. А зараз, діти, час відпочивати. На добраніч, гарних вам снів!